Христос Воскрес! З вами програма «Православний вісник» та її ведучий архієпископ Олександр Драбинко. В сьогоднішню суботу ми знову вітаємо вас із нашої лаврської телестудії. Що таке людина і де її батьківщина? Земля єси і в землю повернешся, чує Адам після гріхопадіння сумні слова Господа. Однак людина не лише порох, не лише земля. Як пише книга «Буття», Бог створив людину не тільки з пороху земного, але й дихання життя вдихнув у її ніздрі. «Я раньше и не думал, что у нас на двоих одно лишь дыхание», співає Наутілус Помпіліус в одній зі своїх пісень про кохання та жертовність. Однак, як свідчить книга «Буття», у людини та Бога теж, так би мовити, одне дихання на двох. Адже в людині живе Боже небо, живе Боже дихання життя. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, вказує на таємничу батьківщину людини символ віри. Наша батьківщина там, де перебуває наш Небесний Отець, стверджує богослов'я Вознесіння. Господь возноситься на небо у плоті, залишаючись тим не менше людиною. Цю істину важко збагнути людським розумом, але саме вона свідчить про те, що спасіння можливе та доступне і сьогодні. Адже Бог не лише став, але й залишається людиною. Наш перший репортаж присвячено Вознесінню, одному з найбільших церковних свят, яке відкриває людині небо як її вічну оселю.
У Євангелії від Луки читаємо: «І він вивів учнів своїх за місто аж до Віфанії, і, піднявши руки свої, поблагословив їх. І коли він благословляв їх, почав віддалятися від них і возноситися на небо, а вони поклонилися йому і повернулися до Єрусалиму з великою радістю». Останніми словами Ісуса, який вознісся до Бога Отця, щоб посісти праворуч Нього, було «Мир вам». А настанова вчителя до учнів, як пише євангеліст Марк, була такою: «Ідіть же по всьому світу та проповідуйте Євангеліє. Хто увірує, той буде спасений».
Свято Вознесіння Господнього перші 3 століття відзначалося разом з Днем зішестя Святого Духа, а з четвертого було визначене церквою як свято самостійне. Тоді ж у IV столітті цариця Єлена звела перший храм на місці Христового Вознесіння.
Єлеонська гора, вона була улюбленим місцем галілейських паломників, які приходили до Єрусалиму. І, відповідно, Христос своїми учнями неодноразово там зупинявся, і тим паче ми в Священному Писанні читаємо, що це було улюблене місце його для молитви, і звичайне місце для молитви. Не тільки найголовніші розмови про откровення Бога Отця, про долю світу, але і там відбулось звістка Христа, що Він буде своїми учнями завжди.
Болгарська церква, сербська церква, українська церква. З богословського погляду такі назви не зовсім коректні, адже православна церква – це не конфедерація, так би мовити, окремих національних церков, а єдина Вселенська церква, що існує в різних країнах. Православ'я єдине. І саме тому помісні православні церкви не лише визнають одна одну подібно до держави, а прагнуть жити спільним життям, спілкуватись, здійснювати спільні освітні, наукові, а також інформаційні проекти. Пропонуємо вашій увазі сюжет з Белграду, підготовлений нашими колегами з Київської духовної академії та семінарії. Там нещодавно побувала делегація духовних шкіл на чолі зі своїм ректором, високопреосвященнішим митрополитом Антонієм.
Програма візиту до Белграда була вельми насиченою і не обмежилась участю в роботі наукової конференції. По-перше, відбулась зустріч митрополита Антонія зі святішим патріархом сербським Іринеєм.
Ця зустріч була, можна сказати, робоча, але ми розповіли про стан церковного життя в Україні, але Святіший патріарх Іриней, як я побачив, він в курсі всіх тих подій, які переживає православна Україна. Ми поділилися своїми намірами про святкування ювілею 1025-річчя хрещення Київської Русі. І він сказав, що делегація Сербської православної церкви також прийме участь в цих ювілейних святкуваннях.
Свідченням євхаристійної єдності стало спільне богослужіння в академічному храмі університету напередодні відкриття там богословської конференції «Церква в епоху святого царя Костянтина Великого». В ході наукового форуму було підписано угоду про співробітництво між Богословським факультетом Белградського університету та київськими духовними школами.
За минулий рік ми підписали декілька угод з православними факультетами. Це на початку року ми їздили в Бухарест, де підписали угоду з православним факультетом Бухарестського університету. В середині навчального року ми підписали таку угоду з Сараївським університетом. Ми надіємося, що саме така спільна наша праця дасть змогу попрацювати над осмисленням тих проблем, які потребують богословської оцінки всього того, що є в сучасному світі.
Під час візиту до Белграда делегація київських духовних шкіл на чолі з митрополитом Антонієм відвідала Введенський жіночий монастир. Обитель була заснована в 30-ті роки минулого століття і зведена коштом благодійників, в тому числі і іммігрантів з Росії. В монастирському храмі відбулась божественна літургія, яка правилась архієрейським чином. А по її завершенні в дар київським духовним школам було передано частку мощей сербського священномученика Досифея Васича, який входить до собору святих Київської духовної академії.
Хронічний брак часу – одна з головних проблем у житті багатьох людей, що несуть відповідальний церковний послух. Богослужіння, поїздки, адміністративні обов'язки, науково-богословська робота. Нерідко все це займає майже увесь час, і в результаті ми не маємо можливості звичайного людського спілкування. Утім, на щастя, в робочому графіку священника або архієрея таки трапляються нагоди для спілкування. Науково-практична конференція, круглий стіл, церковний фестиваль. Як знають усі хронічні учасники таких заходів, вони завжди передбачають можливість для живого, безпосереднього спілкування. Наш наступний репортаж оповість про два православні фестивалі, на одному з яких пощастило побувати і творчому колективу православного вісника.
У неділю 26 травня вперше в столиці Волині з благословення блаженнішого митрополита Володимира відбулося великоднє дійство «Пасха у Древньому Луцьку». Цей захід привітали митрополит Волинський і Луцький Ніфонт, представники влади і місцевого самоврядування.
Хай це послугує нам оновленням і очищенням нашої совісті, наших душ, наших сердець. Хай це об'єднає і скріпить нас у ту велику родину дітей Божих, про яку молився і мріяв Тарас Григорович Шевченко.
Великодню радість з волинянами розділив голова синодального інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви протоїрей Георгій Коваленко, який зачитав привітання благословення блаженнішого митрополита Володимира учасникам та гостям свята. Захід розпочався із театралізованої сценки, де хреститель Русі князь Володимир знайомився із волинянами, які присягнули на вірність будівничому держави. Під час дійства пасхальні піснеспіви виконували церковні хори.
Православний юнацький клуб під назвою «Лови момент» організував характерні для молоді забави. Варто зазначити, що великоднє дійство «Пасха у Древньому Луцьку» проводиться також із благодійницькою метою. Під час заходу збиралися пожертви для онкохворих дітей.
У передмісті Севастополя, Балаклаві, проходить ювілейна п'ята всеукраїнська конференція єпархіальних відділів у справах молоді. На форум, який традиційно проводиться двічі на рік, прибули представники майже з усіх єпархій Української православної церкви, а також з Білорусі, загалом 140 осіб. Молебень на початок доброї справи очолив голова молодіжного відділу єпископ Обухівський Іона.
Основной задачей отдела является выявление тех молодежных инициатив, которые сделаны буквально на коленке, сделаны аматорами. Потому что мы знаем, что если есть финансирование, можно сделать любой проект. Но очень сложно развить молодежную работу в отдаленном приходе, в небольшом городе, практически без финансирования, без какой-либо иной помощи. Поэтому мы стараемся найти именно такие аматорские успешные проекты и внедрить их по всей территории Украины.
Учасники конференції – це голови єпархіальних молодіжних відділів, молодіжних організацій та братств, учасники молодіжних рухів.
У меня вот такие довольно-таки сложные направления, там координация базы доноров и помощь онкобольным детям. И здесь сложно сказать там о каких-то своих достижениях, потому что здесь только вот уповаешь на помощь Божию, и когда она приходит, ты просто радуешься этому.
Тиждень роботи та спілкування завершиться спільною літургією у Володимирському соборі Древнього Херсонеса.
Православний вісник. Свого часу саме таку назву мало єдине легальне церковне видання в Україні, редактором якого на початку 70-х був блаженніший митрополит Володимир. Час змінюється, і сьогодні православний вісник також існує. І в новій, уже телевізійній версії. Як і раніше, він дає нам можливість дізнатися про головні події церковного життя. На часі наша традиційна рубрика «Телелітопис життя Української православної церкви за останній тиждень».
2 червня предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Володимир відвідав з архіпастирським візитом місто Харків з нагоди пам'ятної дати – 20-річчя прославлення в лику святих собору новомучеників Слобожанського краю. Архіпастир у співслужінні сонму архієреїв звершив у Благовіщенському кафедральному соборі міста божественну літургію, яка зібрала тисячі віруючих харків'ян. Саме тут 20 років тому блаженніший владика звершував чин прославлення в лику святих більш ніж 30 священномучеників. Це архієреї, священники, диякони та монахи, які зазнали гонінь та смерті від безбожної влади, але не відреклися від Христа. По закінченню богослужіння відбувся хресний хід вулицями міста.
А напередодні в Харківському національному театрі опери і балету імені Миколи Лисенка відбулась урочиста академія, присвячена 1025-річчю хрещення Київської Русі. Предстоятель Української православної церкви привітав жителів Харківщини зі знаменними подіями.
Ныне мы ищем, чтобы не забыто было ничто в нашей истории, но чтобы обогащало нас и укрепляло нас в предстоянии Богу. Я имел счастье быть избранным здесь, в Харькове, на Архиерейском соборе, предстоятелем нашей церкви. И я благодарю всех за любовь, за молитвы, в которых так каждый из нас нуждается.
За тобою лечу, журавлиною чу.
Урочиста академія – це не тільки офіційні вітання, це ще й масштабний концерт та унікальна атмосфера спілкування між людьми, які зібрались разом, аби згадати величні події нашої історії.
Упродовж тижня студенти Вищої церковної академії на чолі з архімандритом Георгієм Хризостому з грецького міста Салоніки гостювали в Україні. Завершенням насиченої програми стала зустріч паломників з предстоятелем нашої церкви блаженнішим митрополитом Володимиром. Від імені майбутніх священників отець Георгій поділився з блаженнішим владикою враженнями від паломництва святинями Української православної церкви. Крім Києва, греки відвідали Чернігів, побували у Переяславі Хмельницькому. Спілкуючись різними мовами, представники різних культур порозумілися у найголовнішому – єдинстві віри. А найцінніше, що повезуть на батьківщину греки, це тепло спільної молитви біля українських святинь.
Χαιρόμαστε που είμαστε αυτοί που ανοίγουμε το δρόμο από την Ελλάδα προς την Ουκρανία, προκειμένου να συσφίξουμε τις σχέσεις των δύο ακαδημιών, της Θεολογικής Ακαδημίας του Κιέβου και της Ανωτάτης Εκκλησιαστικής Ακαδημίας Θεσσαλονίκης.
Раді з того, що ми прокладаємо шлях із Греції до України, спрямований на зміцнення зв'язків між нашими навчальними закладами, Київською духовною академією і Вищою богословською академією Салонік.
А ця делегація грецьких прочан прибула з міста Ларіса, четвертого за розміром в країні і розташованого в її центральній частині. До речі, Ларіська митрополія, що належить до Елладської православної церкви, була заснована одним з 318 святих отців Першого Вселенського собору, святителем Ахілою. Його ж ім'ям освячений і місцевий кафедральний собор. Делегацію охочих вклонитися київським святиням очолював митрополит Ларіський Тирнавський Ігнатій. Митрополит Ігнатій подякував блаженнішому владиці Володимиру за прийом та підкреслив, що, незважаючи на свої перші відвідини України, почувається тут таким же православним християнином, як і вдома.
Και έχουμε μείνει έκθαμβοι με όλα αυτά τα οποία έχουμε δει και με την πίστη του λαού, του ουκρανικού λαού, τον οποίο τον βλέπουμε να σειραίει στα
Ми вже 3 дні гостюємо в вашій церкві, і ми вражені всім тим, що тут побачили, зокрема силою віри українського народу, який, як ми бачимо, лине до храмів і монастирів.
Завершилась зустріч многоліттям предстоятелю Української православної церкви. Між Українською православною церквою та Державною прикордонною службою України підписано угоду про співпрацю. Своїми підписами угоду скріпили предстоятель нашої церкви блаженніший митрополит Володимир та керівник прикордонної служби України генерал Микола Литвин. Подібні угоди між церквою та державними структурами вже існують. Так, раніше про співпрацю домовилися з Міністерством охорони здоров'я, Міністерством внутрішніх справ, Державною пенітенціарною службою України тощо.
З робочим візитом Києво-Печерську лавру відвідав представник Римсько-католицької церкви. Кардинал Курт Кох очолює Папську раду сприяння християнській єдності. Гість оглянув лавру, ближче познайомився з київськими духовними школами та їх вихованцями. Потому відбулася зустріч католицького кардинала з керуючим справами Української православної церкви митрополитом Бориспільським Антонієм. Сторони обговорили перспективи співпраці Римсько-католицької та Української православної церков. Спільних інтересів виявилось чимало – соціальне служіння, обмін досвідом у відстоюванні християнських цінностей перед лицем нинішнього секулярного світу.
Спершу нам варто подивитись на те, що нас єднає, що ми маємо спільного, і тоді нам буде легше знайти відповіді на ті питання, які нас розділяють.
Хор з міста Турку, що у Фінляндії, дав концерт у актовому залі Одеської юридичної академії. Основна задача колективу – спів за богослужінням у храмі святої мучениці цариці Олександри. Хористи відвідують Україну вдруге.
No, tämä oikeastaan ajatus on lähtenyt kuorolaisista, että Odessa on mielenkiintoinen matkakohde ja halusimme muita matkakohteita olemme käyneet Venäjällä, olemme käyneet Kreikassa, Englannissa, Eestissä, Bulgariassa, Romaniassa.
Вы знаете, певчие очень просили приехать именно сюда. Мы раз в 5 лет делаем поездки по разным странам и в этот раз решили приехать именно сюда. Мы считаем, что это достаточно важное место православной культуры. Это второй раз мы на Украине. В свое время хор ездил в Киев.
Kuoron repertuaari koostuu pääasiallisesti venäläisestä kirkkomusiikista ja myöskin tässä on ukrainalaisia säveltäjiä mukana.
Были, естественно, в России, Эстонии, Греции, в Англии, Болгарии и Румынии.
Співаки радо приймають запрошення виступати на різноманітних заходах, аби розвивати майстерність. Роблять записи, збільшуючи таким чином різноманітність богослужбових співів. На сьогодні в репертуарі хору твори російською та фінською мовами. Цього разу є і українські композитори. Вражає те, що колектив сформувався у країні, де частка православних складає 2%. Більшість хористів – корінні фіни, а не емігранти з традиційно православних країн.
Православие – это религия, которая дарит людям и веру, и надежду, и радость общения. И самое главное, она Не подавляет национального чувства в человеке. И, с другой стороны, учит любить представителей всех других национальностей.
Після прослуховування віртуозного виконання байдужим не залишився ніхто. Саме заради того, аби подарувати слухачам цю радість та естетичне задоволення, учасники хору і приділяють своїй справі стільки часу. Насолода, отримана від концерту, надовго залишиться у душі кожного, хто мав змогу почути спів православних фінів.
Чи має церква прагнути бути сучасною? Чи наша пошана до традиції несумісна з вимогами осучаснення? Досвід як православної, так і католицької церков у минулому ХХ столітті свідчить: церковному життю шкодить як штучна модернізація, так і абсолютизація традиції, коли церква перетворюється на музей християнської давнини. Утім, опозиція традиція та сучасність являється штучними. Церква не має прагнути бути такою або іншою. Вона мусить просто бути собою, жити повнотою життя, попри те, який вигляд вона справляє – сучасної церкви чи архаїчної. Нашу наступну розповідь не варто розглядати як доказ сучасності або відкритості церкви. Наші відеооператори намагалися засвідчити дещо інше. Християни люблять життя та вміють йому радіти. А отже, футбол. І 1 червня на столичному стадіоні імені Баннікова відкрився перший товариський турнір з міні-футболу серед парафій столиці України.
Євген займається футболом з дитинства. Енергійний та непосидючий, він, скільки себе пам'ятає, увесь свій вільний час віддавав грі на полі з м'ячем. Врешті досяг професійного рівня. Виступає вже за відомий столичний клуб. Та має ще один потяг, передусім духовний. Як у рідному місті, а він народився в Білій Церкві, так і у столиці, він обов'язково приходить до храму.
Розвиток – це, мабуть, саме важливіше. Саме важливе – це спасіння душі. Я ходжу до храму всіх святих на метро Либідська. Так, і являюсь прихожаном цього храму. Так, і там, як можна сказати, отримую свою духовну піщу.
Схожих на Женю, віруючих хлопців, захоплених наймасовішим видом спорту, тут зібралося чимало. Турнір з міні-футболу серед парафіян храмів Києва об'єднав 7 команд з різних благочинь, а також команду київських духовних шкіл. Організовував свято футболу відділ духовно-фізичного виховання молоді Київської єпархії.
При багатьох приходах міста Києва існує вже багато команд з футболу, і ця гра, я кажу, для всіх традиційно любима, тому ми вирішили перший наш турнір зробити з футболу. І життя показало, що дійсно багато бажаючих, і це набуло такого розголосу, що вже більше бажаючих, чим ми можемо прийняти у нашу гру.
На полі розгорнулись справжні баталії. Захоплені грою, хлопці забували про втому. Найвправнішими виявились юнаки з Деснянського благочиння. З перевагою в один м'яч вони вирвали перемогу у команди з Печерська. Володарі кубку зберігатимуть його у себе до наступного турніру, який планують провести восени.
Настали літні канікули, і для багатьох батьків стає актуальним питання, як організувати відпочинок своїх дітей. Наш останній на сьогодні репортаж розповість про православний дитячий табір. Чудову нагоду для вашої дитини не лише гарно відпочити, але й знайти нових друзів у церкві.
Останніми роками у багатьох єпархіях Української православної церкви влітку створюють табори відпочинку для дітей. Чи не найбільший досвід у цій справі має Зимненський Успенський монастир, що на Волині. Відмінність від традиційних таборів очевидна. Малеча з віруючих сімей має змогу разом молитись, обговорювати нову для себе інформацію зі священником, якого неодмінно залучають до виховного процесу. Традиційно у таборах діє недільна школа. Регулярно проходять спортивні змагання і екскурсії. Батькам не страшно відправляти сюди своїх дітей, тут навчать лише добра. Кожен, хто хоч раз поринав у дружню атмосферу православного дозвілля, знає, це відпочинок не лише тіла, а й душі. Тут випадкові знайомі стають найкращими друзями. Спілкування надихає з Богом у серці йти по життю. А краса побаченого, радість від приємних зустрічей підносять дітлахам настрій на рік вперед. Ірина Петрівна – директор літньої зміни в одному з таборів у Полтавській єпархії. Понад 7 років вона організовує відпочинок для школярів і запевняє, персонал щоразу дбає про створення дружньої родинної атмосфери у таборах.
Вони існують, щоб задовольнити потреби дітей і батьків у повноцінному відпочинку їх дітей. Діти після напруженого навчального року потребують не тільки відпочинку тіла, а й відпочинку душі. І батьки, які відвідують храми або бажають, щоб їх діти навчилися основам християнських цінностей, православному вченню, дуже радо віддають нам дітей на виховання в ці табори.
На початку червня православні табори відпочинку відчинили свої двері для перших відпочивальників. Бажаємо дітлахам добре відпочити та знайти нових друзів.
На завершення кілька слів про теми нашого наступного випуску. Дивіться нас наступної суботи, і ми вам розповімо про життя святих лікарів преподобного Агапіта Печерського та святителя Луки, про презентацію Луцького Євангелія у Європі та історію однієї з відомих столичних церков – Свято-Вознесенського храму, що на Деміївці. Христос воскрес! Будьмо собою і шануймо інших чад Божої свободи. Воістину воскрес Христос! Сьогодні ж ми з вами прощаємося. До наступної зустрічі. До побачення.